Усім привіт, друзі! З вами знову другий канал Супер Олексія 104, та зараз я вам покажу, як зліпити робота. Поїхали, друзі. Беремо зараз, для початку ми беремо, друзі, чорний пластилін та трошечки від нього відриваємо. Та ось так, друзі, ось це те, що ми відірвали, друзі, робимо ось так. За мною, друзі, повторяйте. Та ось таку робимо, друзі, ковбаску. Та ось так мнемо, мнемо її та відкладуємо. Ще, друзі, беремо теж маленький шматочок пластиліну вже. Ну, або, може, ще, друзі, відриваємо та приліплюємо до цього, якого ми відірвали. Та ось так його, друзі, трошечки мнемо. Ось так, друзі. Та трошки мнемо, мнемо, друзі. Та зараз беремо червоний колір пластиліну. Зараз я його візьму. Ось. Я взяв, друзі, та відриваємо теж дуже маленький, друзі, шматочок ось такий. Від цього маленького ще маленький. Та з цього, те, що ми відірвали, друзі, робимо ще ось таку маленьку ковбаску, друзі. Та далі ми, друзі, беремо те, що ми відложили, друзі, та ось так беремо та прикріплюємо цю ковбаску ось так, друзі. Ще, друзі, трошки беремо та відриваємо цей маленький шматочок та беремо, друзі, теж робимо, друзі, ну, це знову як ковбаску, друзі. Та, друзі, далі нам ще треба, друзі, зробити ось так. Та теж, друзі, однаково приліпити, друзі, ось так. І воно було, друзі, ось так. Далі ми ще, друзі, беремо чорний, друзі, пластилін чорного кольору та ось так трошки беремо та ось так маленьку прималеньку ковбаску. Від цієї маленької прималенької ковбаски відриваємо ще половинку. Та ось такий маленький, друзі, робимо кружечок. Далі беремо тіло нашого робота, друзі, та ось так усередину, друзі, йому приліпимо ось так, друзі. Та далі знову беремо маленький шматочок червоного пластиліну та робимо ось так, друзі, я ковбаску та цю ковбаску. Ми ось так робимо, друзі, у форму таку, друзі, квадрата, але не зовсім квадрата, друзі. Майже кружечку. Майже кружечку, та беремо наше тіло робота та ось так, друзі, ліпимо йому на тіло. Ось так, друзі. Коли ми так вже, друзі, зробили, як ще, друзі, почекайте. Ось все. Та ось так беремо, друзі. Та теж відриваємо маленький шматочок чорного, друзі, пластиліну. Та теж, друзі, беремо та робимо маленьку ковбаску, друзі. Та ось цю ковбаску від неї ми ще трошки відриваємо та беремо тіло нашого робота та ось так, друзі, ось так, друзі, ліпимо. Ось так йому, друзі, ліпимо. Ось так. Коли ми це, друзі, йому приліпили, ще беремо ось цей, який ми вже відклали, друзі, та і ще від цієї, те, що ми відклали, цю ковбаску ми беремо та від неї, щоб були ось такі, друзі, шматочки. Та їх ось так давимо, друзі. Та беремо їх, друзі, беремо наше тіло робота, друзі. Та ось так, коли ми зробили, друзі, як ковбаску, то ми беремо її, друзі, та ось так ліпимо, друзі, нашому роботу, друзі. Та коли ми, друзі, вже так зробили, нам треба ще, ну, та ж, зробити те ж саме, друзі. Ось так, друзі. Далі, друзі, ми відклали це та беремо трошечки, друзі, червоного пластиліну та трошечки беремо, друзі, чорного пластиліну. Та беремо червоний пластилін та його ось так мнемо-мнемо, друзі. Ось так, друзі. Та коли ми ось так домнели, друзі, то щось тут. Ось так, та нам треба узяти його тіло, друзі, та це буде його голова, друзі. Ось так йому приліпити, друзі, ось так. Ось так. Та коли ми так зробили, нам треба узяти нашу ковбаску, яку ми відклали, ця половинка, друзі. Та маленьку цю беремо та ось так, друзі, Ліпимо йому на голову, друзі. Ось так. Та в нас вийшло ось таке тіло, друзі. Далі теж беремо та відриваємо невеликий, друзі, шматочок. Так. Робимо те ж саме, це будуть його, друзі, ноги, друзі. Як ви це зробите, друзі? Да, я зробив майже так, то ми беремо, друзі, знову робимо таку ковбаску, друзі. Ось так, та ось таку ми ковбаску, друзі, зробили. Та нам треба зараз її узяти та зробити йому ступню, друзі, цьому роботу. Ось так, бачите? Та беремо його тіло з головою та з руками і усім іншим. Та ось так йому, друзі, його ось так прикріплюємо йому ось так. Та робимо зараз, друзі, те ж саме. Те ж саме робимо, друзі, зараз ковбаску таку невелику. Робимо йому ось таку ступеню, друзі. Ось так, друзі. Ось так, друзі. Та прикріплюємо йому, друзі, знову. Та ось такий, друзі, у нас вийшов, друзі, ось такий, друзі, вийшов у нас, друзі, робот, друзі. Ось такий він, я думаю, ну, тут щось з підписками, тому ось такий у нас вийшов, друзі, робот. Робот ось такий. У нього ось такі, друзі, руки, друзі. Ось така, друзі, голова та ось таке тіло, друзі. Ось так, друзі. Ось такий в нас вийшов, друзі, робот. Ну а всім до побачення. До побачення, підписуйтесь на Супер Олексія 104. До побачення.